Привіт, джамстартер в ремонті. Ще не дивився. Ось так краще. Наклеєчку забрав. Так, якийсь він легонький в загальному. Щось не працює. Будемо дивитись, що він хоче. Так, це я тут розумію роз'єм ЄК 0,5, щось таке. Угу. Зрозумів, тут реле, просто реле вибиває помилку. Ось такі параметри. Зараз будемо дивитися, що воно хоче. В загальному так розумію, що воно вже було в ремонті. І будемо дивитися, що воно тут є. Так. Відкрилось. Що тут є у нас? Акумулятор і плата. Так, елементи тут літій полімер. 4 штуки, 14,8 вольта. Мабуть, щось або з балансом, або якась баночка вийшла з ладу, бо щось він так нерівно трішки стоїть. Скоріше все, що він надувся. Пробіжусь тестером спочатку. Загальна напруга 15 вольт. 3,7 перша банка, 3,7 друга, 3,7 третя, 3,7 четвертя. Цікаво. Так, що він покаже по опору? Поки що тут заміряю. 16 мільйон. Взагалі супер. Так, на клемах 5 мільйон. Ставлю на зарядочку, перевіримо, що тут є. Може, щось з цим реле. Скоріше за все. Щоб лишнього не колупати. Це хай заряджається.
Вже відкривалось. Ми так само спробуємо. Так, відкрилось. Що тут є? Трішки кабель негарно припаяний. А решта все наче непогано. Перевірю зараз реле і перепаяю цей кабельочок. Да, трішки не фонтан тут пайка, але в загальному повноцінного розриву не було. Так, це на сторону. Так, трішки краще буде. Перевіряю цю штуку, чи вона працює. Потрібно подати живлення на клеми для того, щоб спрацювало реле. Ну, точніше, система, щоб повністю працювала. Так, після певного часу реле, після цих спрацювань, реле вибило вже в 0, типу 12,4, це в мене з лабораторного подається. Виходить, воно ніби щитує, що акумулятор вже досить підзаряджений і можна запускати двигун. Так, тепер скину і ще разочок запускаю, по ідеї воно має запуститись. Ні, немає. Тоді, значить, треба знімати клему. Ось так. І потім ще раз ставити. Хоча нічого. Ну, тоді означає, що треба повністю його відключати. Як від акумулятора, так і від бустера. Все є. Підключаю. Все, побачило опір і подає живлення 15 вольт. Це воно скидає і підключає. Можна перевірити опір, який на реле.
Та взагалі супер. Все, зараз зв'язуюсь з власником і буду дивитись, що тут ще. Так, відклею цей акумчик. Тут він перекошений через те, що тут цей компас є. Ось. Одразу я щось не звернув увагу. Так, все в нормі виходить, що була проблема якась з зарядкою, що він був в нулю і взагалі нічого не працював. Зараз ще перевірю плату. Може бути таке, що десь щось по конденсатору або чисто щось з USB портом, як варіант. Ще більш детально зараз перегляну це все і ну, тут, в принципі, і все. Буду закривати і на відправочку. Тут все також працює відповідно. Так, в принципі, і все. Апарат заряджаю. Зараз перевіряю, що він, наскільки зарядиться. Потім додатково ще разочок, ну, трошки розряджу його. Але в загальному зараз все виглядає, що все в нормі. Протестував, там ще перевірив коннект БМС, трішки щось незрозуміло було, і я додатково пропаяв, продублював кабельочками. Та й все. Там нічого такого сильно немає що показувати. Так, тут інструкція, як використовувати. В принципі, інструкція дуже потужна. Пише підключити джампстартер до повербанку, потім плюс на плюс, мінус на мінус. І все, і заводити машину. Потім зняти, коли завелась машина. Типу так. Все елементарно, як ми любимо. Щось тут не вистачає трішки пластику, чи що то таке. Ні, то щось підрізано було. Ну, то вже таке. І все. Немає що тут більше показувати. Штука елементарна і проста. Все, як ми і любимо. Дякую всім за увагу. По скриптум буде друга серія. Буду розкачувати цей Powerbank Jumpstarter Ampace ще в два ряда. Тобто зроблю його 12 амперним.